Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Результати інвестування дві тисячі двадцять четвертого року. Покажу своїх брокерів, в якому вони стані, чи в плюс, чи в мінус. Все в реальному часі, як це відбувається в реальному житті, не десь там на картинці, що можуть розповідати вам плюс сто відсотків, плюс двісті відсотків. А все так, як воно є, покажу своїх брокерів, свої цифри, скільки дивідендів було отримано, ну і які плюси або мінуси в цьому відео. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам це плюс сто відсотків до карми. Починаємо. На початку хотів би подякувати всім, хто підписався за цей рік. Вас прибуло на моєму каналі вісім тисяч людей. Дякую вам за підписку, дякую вам, що ви зі мною. Надіюсь, я вам допоміг тим чи іншим способом приумножити свої гроші. Почнемо із загального. ес енд пі п'ятсот на даний момент виглядає ось так за останній день, але якщо ми візьмемо за останній рік, то побачимо, що більшість компаній світилось на зелене, Apple на тридцять один відсоток виріс, Oracle на шістдесят відсотків виріс, Nvidia на сто вісімдесят п'ять відсотків виросла, це за цей рік, Broadcom вирос на сто шість відсотків, ну і так можна бачити по різним компаніям, Amazon сорок шість, Google тридцять вісім, Walmart сімдесят п'ять і різні компанії, тут ті, які великі компанії самі по собі, то їх добре видно, ті, які менші, ну то на кожної можна натискати, наводити і воно вам покаже, наскільки що приросло. Хоча так само деяка частина є, бачимо, світиться на так яскраво червоне. Наприклад, сі ві ес мінус сорок чотири відсотки, Intel мінус п'ятдесят сім відсотків, Adobe мінус двадцять п'ять відсотків і Nike, наприклад, мінус тридцять сім відсотків. Решту компаній можна переглянути самостійно. В загальному, в середньому, сам індекс ес енд пі п'ятсот, якщо взяти тікер ві о о, то бачимо, від початку року виріс на двадцять шість відсотків. Це досить багато, тому що середня ціна його має бути від десяти там, до дванадцяти відсотків. Середня за останні там сто років. В цьому році було плюс двадцять шість відсотків, що досить таки багато. Якщо перейти до одного з брокерів Interactive Brokers, то тут, в принципі, ми можемо порівняти наш портфель, мій портфель із ес енд пі п'ятсот на нашій головній сторінці. В загальному по портфелю видно, що він в плюсі на три з половиною тисяч доларів, і загальна сума цього портфелю, то бачите, двадцять дві майже з половиною тисячі доларів. Якщо ж подивитися по конкретніше по графіку, ну то в принципі плюс-мінус йшов в ногу з ес енд пі п'ятсот. Десь там одинадцятого грудня я був вище на два відсотка від ес енд пі п'ятсот, мій портфель був там плюс майже двадцять дев'ять з половиною відсотків, ес енд пі п'ятсот був сім з половиною відсотка, тобто на два відсотка мій портфель був більшим за ес енд пі п'ятсот. Ну, але якщо <laughs> подивитися ось на самий кінець, наприклад, на сьогоднішнє там двадцять четверте число, То бачимо, що індекс трішки вирвався і помінялися ми місцями. Портфель став менший за індекс на один відсоток. Топ п'ять акцій, які найкраще себе показали в цьому портфелі, це були Hood Robinhood, він сімдесят відсотків приріс, Amazon шістдесят чотири відсотки приріс, Google шістдесят один відсоток в плюсі, NextEra Energy плюс тридцять два відсотки і Grab Holding плюс двадцять сім відсотків. В загальному він був теж плюс шістдесят, але останньо я писав в Телеграмі, купив собі сто акцій. Перед тим була середня ціна щось три з половиною долара, і зараз докупив собі по п'ять доларів за акцію, і воно, так сказати, усереднилось. Якщо ж відсортувати цього брокера по найгіршим компаніям, то бачимо, що Bioxcel Therapeutics мінус дев'яносто п'ять відсотків, Gray Television мінус п'ятдесят майже відсотків, Intel мінус сорок п'ять відсотків, N I O мінус сорок відсотків і NextEra Energy Partners останнім часом мінус тридцять два відсотки. В загальному, якщо подивитись сюди, то ми бачимо, скільки мінусом пішли ці компанії. Якщо глянути сюди, то бачимо, що в загальному в ці компанії я багато не інвестував, а це були, ну, я в кожному відео майже про це і говорив, що це досить ризиковні компанії, в які я заінвестую, але не дуже багато. Тому тут видно, що взагалі тут по триста, по двісті п'ятдесят доларів, сто п'ятдесят доларів було. NextEra Energy Partners найбільше це сімсот, майже вісімсот доларів. Бо якщо брати топ п'ять в плюсі, то бачимо, що ну, в Robinhood двісті двадцять доларів, а в Amazon три тисячі триста, Google дві з половиною тисячі, NextEra Energy вісімсот доларів і Grab півтори тисячі доларів. Ці акції в моїх відео були в перших рядах. З цих акцій це були більш надійні акції, хоча про Grab я говорив, що це досить ризикована компанія відносно, бо вони там виходили із мінуса, поки що ще не вийшли, але думаю, в цьому році вони вийдуть. Ну, точніше, коли в них буде звіт за там в лютому, от, то я думаю, що вони вже вийдуть в плюс. Але тим не менш вони якби вибираються з своїх мінусів і з своїх боргів. Другий брокер Trading двісті дванадцять в плюсі на двадцять один відсоток. Єдиний момент, що не зовсім коректно він тут показує плюс, тому що він рахує до курсу злотого. Якщо я колись там купляв акції там п'ять злотих за один долар, а зараз курс злотого до долара там чотири злотих за долар, то воно мені це відмінусовує. А інвестую я в компанії в основному в доларах, і тому тут не зовсім коректно воно відображається. В реальності плюс по портфелю получається приблизно такий самий, як і в Interactive Brokers, так само приблизно як ес енд пі п'ятсот. На наглядному прикладі можу вам показати, ось, наприклад, компанія Cisco. І бачимо, що у мене написано, що плюс двадцять шість компанія приросла. Але тут воно відрахувало мені одинадцять з половиною відсотків курсової різниці. І от воно мені оце відраховує одинадцять з половиною відсотків. Тому що загальний плюс, якщо рахувати просто в доларах, так як це написано в Interactive Brokers, то в мене було плюс тридцять вісім відсотків по компанії Cisco. А так як воно мені порахувало цю курсову різницю, то виходить всього плюс двадцять шість відсотків. Але далі в кінці покажу вам окремо аплікацію, де в мене поєднано два брокера, і там написано загальна сума в доларах, так як має бути. Якщо взяти топ п'ять в плюсі цього брокера, то бачимо Meta Platforms плюс двісті вісімдесят відсотків, хоча фактично там десь плюс триста відсотків. Tesla сто чотирнадцять відсотків плюсом, Visa п'ятдесят три відсотки, PayPal п'ятнадцять відсотків. Не знаю, чому тут поставили PayPal по сортуванню, от, бо насправді Lockheed Martin плюс десь п'ятдесят один відсоток і ще є Sprouts Farmers, який шістдесят сім відсотків плюсом, щось воно тут некоректно чогось відсортовує. До речі, Lockheed Martin, думаю, сьогодні продати і в загальному деякі компанії попродавати, зробити, так сказати, собі ребаланс. Про це все напишу в Telegram. До речі, Telegram, переходьте, підписуйтесь, ось так виглядає. Тут викладаю відео, що я купив, що продав, більш оперативніша інформація, різні статті. Переходьте, підписуйтесь, досить цікаво. Тому деякі компанії сьогодні попродаю, деякі, може, подокуповую, бо бачимо Lockheed Martin, наприклад, ось він там доріс був до шістсот доларів і зараз скотився до чотириста дев'яносто доларів за акцію. Знову ж таки, про це я писав в Telegram, чому це остання стаття була, що там і Маск розкритикував, що еф тридцять п'ять, наприклад, не зовсім то, в що треба вкладати гроші. Переходьте в Telegram, почитаєте там останні статті. Частково ще ребаланс буду робити для того, щоб знизити податки, які мені потрібно буде заплатити. Про це я говорив в попередньому відео або пару відео назад. Можливо, десь буде тут посилання на відео. Якщо ні, то шукайте в пошуку по каналу, як легально не платити податки з інвестицій в акції. Вчора мені вискочила стаття з польського сайту, що сьогодні останній день, остання сесія можливості обниження податку від зиску від доходів капіталових. Вчора, двадцять третього грудня, це було останній день, коли можна було купити, продати і зафіксувати в цьому році збиток, щоб не платити там податків, якщо ви багато напродавали в плюс. Про це було в попередньому відео. І це для європейської біржі, для там варшавської, наприклад, біржі. Тому що, як писав в Телеграмі, бачимо, що європейські біржі будуть у них тут багато вихідних, а щоб у вас це все зарахувалося нормально, то в Європі є така штука, як Т плюс два, ну і в загальному в Україні теж це може бути, і в Америці. В когось це є, в когось немає. В мене, наприклад, відразу продається, але щоб мені воно все нормально там заксінгувало, зарахувало, зареєструвало, то треба старатися продавати сьогоднішній день плюс ще два дні робочих біржі. От, і бачимо, що європейська біржі, то ось двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте грудня будуть не працювати, тридцять перше грудня так само не будуть працювати, і у них там уже лишається тільки, здається, двадцять сьоме і тридцяте.
Якщо ви в ті дні будете продавати, то ну не зовсім це коректно рахувати збитки для податкової. А от на біржах США, то бачимо, що вихідні тільки двадцять четверте і двадцять п'яте грудня. До речі, двадцять четверте скорочен-, скорочений день, і сьогодні ще можна встигнути це зробити. двадцять п'ятого не працює, далі ще там є двадцять сьоме, тридцяте і тридцять перше число, коли вони будуть ще працювати. В загальному для підрахунку податків, для спрощення життя, так сказати, в підрахунку податків, я собі веду ось таку табличку. Тут я записую, що я купив, тут я записую, що продав, і потім окремо собі воно мені рахує, що я заробив, що втратив, і плюс окремо ще собі вираховую, скільки в мене в плюсі або в мінусі по цьому року. Так само окрема друга таблиця по дивідендам, бо податки від дивідендів і податки від продажу в плюс або в мінус акцій ми рахуємо окремо, і в податковій декларації вписується так само окремо. Для цього в мене є таблиця по дивідендам, щось я вписую сам руками, щось воно мені рахує автоматично і вираховує різниця, яку потрібно доплатити податкові, щоб мені не махатися потім. Стільки мені дивідендів прийшло за двадцять четвертий тільки рік. І оце, щоб мені все не вписувати, не вираховувати, щомісяця я собі там довписую, показую вам відео, ділюся, і воно мені автоматично там рахує. Кому цікава така потрібна таблиця, пишіть в приватний телеграм, за символічну суму грошей з вами нею поділюсь. До речі, ще не сказав про топ п'ять лузерів цього брокера. Перша це Medifast, мінус сімдесят три відсотки, друга Medical Property Trust мінус п'ятдесят відсотків, Alibaba мінус шістнадцять відсотків, Torm мінус двадцять сім відсотків і Bioxyl Therapeutics мінус дев'яносто п'ять відсотків. І якщо, наприклад, Bioxyl Therapeutics я приблизно знав, що це досить ризикована компанія, я в неї заінвестував зовсім небагато, то в чотири останніх, особливо в Medifast і Alibaba і Medical Property Trust, інвестував досить таки відносно великі, більші суми вже. Ну і на Alibaba плюс ще є ще плюс курсова різниця, ще мінус, по факту Alibaba там мінус тринадцять відсотків, але ще за курсової різниці ще мінус три з половиною відсотки, і в суму мені виходить мінус шістнадцять. Отакі інвестиції в реальному житті, що є і плюси, і мінуси. Не вірте тим блогерам, які розповідають, що у них тільки плюси. В загальному, як бачили, то по портфелю плюс ось двадцять відсотків з рахунком курсової різниці. Дуже часто на своєму каналі показую своїх брокерів, які у них плюси, мінуси, і все, як воно відбувається в реальному житті, бо в реальному житті не все так солодко, як можуть вам розповідати десь там в Ютубі. І як говорив, покажу в окремому додатку, де в мене поєднані два брокери, і які показують спільний плюс або мінус. У мене це ось називається він Div Tracker, я його вже десь показував колись в відео. І ось так виглядає загальна штука наша ця вся. Загальний дохід двадцять п'ять з половиною відсотка. Єдиний момент, що він поки що ще не підтягнув всі актуальні дані від вчора, тому що якщо, наприклад, перейти сюди в Meta Platforms, то бачимо, Тут написано до двадцять другої години двадцять третього числа було, і на даний момент написано п'ятсот дев'яносто дев'ять доларів за акцію. А якщо перейти в реальному часі до брокера, то бачимо, бо вже відкрився премаркет у нас. От, і реальна ціна шістсот два долара п'ятдесят вісім центів. Це він поки що ще не підтягнув, не заактуалізував. Ну, але, в принципі, за ніч особливо там набагато акцій не виростають. Хоча деколи й буває, що за ніч там на тридцять відсотків виростають. В загальному по позиціях бачимо, що Meta Platforms в загальному триста тридцять п'ять відсотків плюсом. А із-за того, що от в брокера в мене така курсова різниця, то показує двісті вісімдесят плюсом у брокера. Отак деколи буває, коли купляєш там по п'ять злотих за долар, а зараз вона по чотири злотих за долар. В загальному бачимо плюс двадцять п'ять з половиною відсотків два портфеля, вісім тисяч сто п'ятдесят майже доларів плюсом. Ще окремо потім покажу дивіденди. Загальний портфель майже сорок тисяч доларів, тридцять дев'ять. І по позиціях можете собі натискати на паузу і дивитися. Meta Platforms там плюс триста тридцять п'ять відсотків, Tesla сто двадцять сім, Hood сімдесят. В принципі, я буду так листати, а ви собі, кому потрібно, дивіться, що, які є позиції і скільки вони там на плюс або на мінус. Тут воно відсортовано відразу, які в плюс, які в мінус, щоб було простіше собі розуміти. Хоча, якщо подивитися, то бачимо ось двадцять третє грудня двадцять друга нуль нуль, портфель був в плюсі двадцять відсотків з половиною, а от до зараз він уже ось доріс до двадцяти одного майже з половиною, майже на один відсоток приріст. То в загальному, виходить, це ще додаткові якісь там сімсот двадцять злотих, сімсот злотих, сто - сто п'ятдесят доларів. По дивідендам в загальному ось тут в мене є підсумовування, що дев'ятсот доларів плюсом у мене прийшло, це три відсотки від загального портфелю, тому можна рахувати, що плюс три відсотки в мене ще плюсом, обігнав я ес енд пі п'ятсот на цілих три відсотки. Ну, але є як є. В загальному я рахую, якщо брати навіть ці тридцять відсотків за рік, або там за два, за три роки, то це досить класно. тридцять відсотків це сто тисяч ви там маєте чогось, не знаю, сто тисяч доларів, а тридцять відсотків це тридцять тисяч доларів вам приросло. В мене заінвестовано там тридцять, трошки більше тридцяти тисяч доларів, а по факту вже майже сорок тисяч доларів, десять тисяч доларів плюсом. По курсу гривні це взагалі чотириста тисяч гривень плюсом просто так, бо тому що я інвестував в акції. Ось такі реальні результати інвестування, не якісь там космічні, не десь там на картинках намальовано, непонятно що. Ось так реально у мене відбувається, в когось може краще, може в когось гірше. Це вже діло кожного і у кого як виходить. В мене ось так показав вам, як це все відбувалось. Ну і в принципі на протязі цих років показував вам, що як в мене є. Напишіть в коментарях, наскільки ви в плюсі або в мінусі в цьому році. Буде цікаво почитати, дізнатися. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал, пишіть коментарі, задавайте питання, втискайте вподобайки, дзвіночки, щоб не пропустити нові відео. На це в мене все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях і з новорічними святами.